Це поєднання смаків, яке закохує з першого шматочка. Рулетики з прошуто, вялених томатів, бурати, крем-сиру. Готуємо. В кого, як у нас залишився хамон після Нового року, або не використала, або не встигла, або не знала, що з нього приготувати. Або просто коли хочеться чогось смачненького. Беремо хамон і викладаємо на плівочку. Я дощечку застелила плівочку, щоб було легше працювати. І викладаємо. Добре, коли є такі пластиночки, зручно, скажімо, з ними доставати. І викладаємо один на одного, тільки не роблячи маленьку відстань. Тобто приблизно на половину я буду находити. Якраз половинка перекриває, якщо взяти оцей цілий шар і тут цілий шар. І в нас виходить, що більш товстіший шар самого хамону, не надто тоненько. Тому
Типа два рядом, а один посередині.
так, тільки вони йдуть як внахлест один на один. Працюємо швидко, легко і цікаво. Пахне так. Хто любить ще хамона, хто не розуміє смак цього м'яса. Я раніше його не розуміла, ще молодша була. За що такі великі гроші. А потім якось ми з чоловіком попробували зробити самі його. До речі, вийшло непогано. На смак сподобалось, з'їли все. Але програлися ми з ним майже рік. І холодильник був зайнятий, тому що він у нас дозрівав в холодильнику.
Ну, це, звичайно, не такий хамон був, але досить смачний.
Але було дуже смачно. Так, було дуже смачно. Ну, значить, бачите, в мене ще є якраз ще два хамончика останеться.
Що, не влазить?
Весь не лазить. Я, напевно, з одної сторони покладу і з іншої сторони покладу, щоб укріпити бочки, щоб весь використати вже.
Використати весь.
А ви вже дивіться на довжину, яка вам потрібна. Далі приготуємо як начинку, але як намазку шар такий тонкий.
Намазку.
Беремо крем-сир, додаємо цедру лимончика і додаємо чорний перчик. Сіль ми не додаємо, оскільки у нас всі остальні інгредієнти посолені, тому не раджу, щоб не було занадто солене. А це якраз буде як свіжий смак додасть нам. Об'єднуємо, і наша намазка готова. Краса. Далі наносимо поверх нашого хамону наш крем-сир і розрівнюємо. Можна, звичайно, взяти більшу ложечку, буде швидше. <laughs> Я вже яку вимастила, не хочу гратися.
Ми не спішимо. Добре, що не зубочисткою.
<laughs> Наступний шар у нас ідуть листя шпината, тільки я оці хвостики повідривала, щоб не були зажорсткими. І викладаємо один на один легенько. Теж так прикриваючи, не товстим шаром.
Каже, можна і до гори дригом, але каже, завертати будемо, не побачимо.
Бо сказав, а що деякі догори поверхнею, а другі низом. Нема різниці. <laughs> До кінця приблизно 2 см ми вже не докладаємо. Наступний шар у нас йдуть в'ялені томати поверх, подрібнені. Якщо не любите якісь із інгредієнтів, просто не додаєте, або можна замінити. Експериментуйте, не бійтеся. Показую як один із варіантів, а вже фантазувати і робити, знаєте, як діло кожного. Хтось не любить шпинат, хтось не любить в'ялені томати, хтось сир, а хтось не любить прошуто чи хамон. Може взагалі з шинки зробити цей шар. Тому діло смаку і кожного. І наступний шар – це любов, це у нас бурата.
Я думав, ти мене любиш.
Це з їжі. Я беру тільки половину. Вона всередині, бачите, яка, боже, ну це краса. Це краса і смакота. І просто я отако її хочу отак розтягнути на все.
Розтягнути на все, да?
І покласти посередині, ну як приблизно, бо я буду завертати. У мене приблизно на цей рулет піде половинка. Ось так. Краса. А далі все просто. Завертаємо наш рулет. Починаємо з цієї сторони. І оцей шар, там де сюди бурати, ми намагаємося, щоб його сховати. Ось, бачите, накрили. Хоп. Прижали.
Не забуваємо плівку забирати, да?
Обов'язково плівку забираємо і піджимаємо.
Жувати буде неудобно. Скажуть, хамон якийсь бракований.
І піджимаємо.
І піджимаємо, да?
І піджимаємо. З усіх сторон.
Така зебра. Прикольно.
Така краса у нас вийшла. Трішки прижимаємо, щоб він у нас став. То боже, тако зробити. Завернути, щоб у нас нічого ніде не випадало. Плівочку старайтеся, щоб тут хвостик залишався, у мене трошки не хватило, щоб його вже так і бути.
Вже таке буде.
Ховаємо в холодильничок на хоча б хвилин 15, щоб трішки він охолов, щоб можна було його красиво порізати. І будемо смакувати. То буде щось.
Ховай бігом.
Ховаємо. Хвилин 10 постояв рулетик в холодильничок. Він трішки стабілізувався, більш стійкий, я б сказала. Прикладаємо на дощечку.
І нарізаємо. Беремо гострий ножик, щоб не товкти. Але подивіться, який розріз. Краса яка. Але ж краса яка. Оцей сир бурата – це просто щось на смак. Якщо не пробували, обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається.
Я думаю, що витирати ножики кожен раз тоді буде частіше рез.
Буде красивий зріз, так, маєш рацію. <laughs> Я теж хотіла про це сказати. І так нарізаємо весь рулетик. Будемо смаку
Кайфувати.
насолоджуватись. Я хотіла зробити цей рулет на Новий рік, але просто не встигла. І чоловік каже, ми це все не поз'їдаємо, те, що ти наготувала. Хоча я не багато готувала, правда вам скажу.
А знімати щось попереду ще треба.
А попереду потрібно показувати рецепти, тому просто залишила і хотіла з вами поділитися, щоб ви також спробували. Тому що
Ну і так, щоб не їсти нам минулорічне. <laughs> Їмо свіженьке.
багато свят попереду, день народження, тому готуйте таку закусочку. Вона справді вас приємно здивує.
А ти ще не пробувала, може не здивує.
Боже, я знаю, поєднання смаків нереальне. Що, спробуємо? Як смакує? Це дуже смачно. І цедра лимона в самий раз додає цієї свіжості, такої.
Я тако дивлюся, що якщо ще прикрасити, може м'ятою. Може бути?
Горішками можна посипати.
Угу.
Але це дуже смачно.
Кедровими.
І так дуже смачно. І не соліть крем-сир, тому що саме прошуто воно солоне. Якщо посолити, не буде оцієї свіжості. Тому пам'ятайте, не потрібно солити. І це дійсно дуже смачно. По грошам <laughs> нема вина.
Червоне вино доставай.
По грошам не дуже дешево, але це вартує своїх грошей.
Побавити себе можна.
Смачно. Вау. Кайф. Красиво і нереально смачно. Тому, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і готуйте з задоволенням, і головне з любов'ю. Всім смачного!